По бідних батьках, по бідних дітках, що ви всі прокинулись година шоста, напевно. Зараз ми помолимось, я вас поблагословлю, покроплю свяченою водичкою, щоб ви прокинулись.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Рано, Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні Починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Слава Україні!
Від дітей і батьків. І сьогоднішній день також подарунок для нас. Навіть сьогоднішня ранкова тривога про це нам повідомила, правда? Що ми маємо подарунок, тому що ми спокійно проснулися і маємо щасливий ранок сьогодні. Дорогі першокласники, подивіться, будь ласка, яка така велика родина сьогодні вас зустрічає. Бачите? Ми всі дуже, дуже, дуже раді вас вітати в нашій гімназії. Ми думаємо і хочемо, щоб вам було комфортно тут, щоб ви були здоровенькі, щоб ви були розумними, щоб ви були щасливими від того, що ви навчаєтеся в цій гімназії, щоб ви були щасливими від того, що вас вчить такий хороший вчитель, що ви у вас такий гарний клас, і від того, що сонечко світить на вулиці. Дорогі дев'ятикласники, Здається, ще недавно такою гоміркою кучкою ви прийшли до нас, до школи, такою шумною. І, здається, ще от минулого року ви якось були ще малими. І сьогодні 2 вересня, а ви дорослі. Ви найстарші учні нашої школи. Це дуже відповідальна місія. Це дуже відповідальне доручення вам на цей навчальний рік. Ви приклад для всіх, ви підтримка для всіх, ви поміч для всіх. Тому я вам бажаю також здоров'я, бажаю хороших, радісних днів навчання, щоб вони в вашій пам'яті залишилися найкращими у вашому житті, щоб ви взяли всі ті знання, які дають вам вчителі, і з гордо піднятою головою представляли нашу гімназію в місті і наші поза межами, куди ви виберете свій шлях навчання подальшого. І щоб вам ті всі знання, які ви отримаєте в гімназії, допомогли легко навчатися в інших закладах. Шановні батьки, вам також здоров'я, вам наснаги. Ми всі дружньо будемо разом працювати, і тому нам буде легко. А вчителям витримки, здоров'я, щастя і радості від того, що ми маємо таких гарних дітей. Співпраці з батьками, щасливого навчального року, мирного всім року. Свято всіх! Ну, я так собі прийняла минулого року таке рішення і цього року продовжую традицію. У нашій школі є учнівський парламент, і голову парламенту вибирає вся школа. І хочу право надати першого дзвінка право Байдалці Вікторії, моєму заступнику від учнівства, яка є головою учнівського парламенту, дати перший дзвінок у 24-25 навчальному році.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія першого дзвоника. Бажаємо сумління й натхнення батькам, учителям здоров'я й терпіння, гостям добробуту й постійної вдачі.
Шановні випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так 9 років тому, щасливі й хвилюючі, ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Нехай цей рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, праці та духовного зростання. Ви майбутнє нашої країни. Все в нас буде добре, якщо кожен з нас любитиме Україну.
Дорогі учні, запрошуємо вас приєднатися до нашого запального флешмобу.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, бо життю радіє час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями іти. Раз, два, більше сміху, ми крокуєм до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожен кроком ближче до щастя, серце вірить добрі слова. Сонце небо скажемо здрастуй, не вагайся, віру дива. Раз, два, ми даруєм вам усмішки і пісні. Раз, два, всім, хто чує, щастю така сумні. Раз, два, подивіться, всюди музика і сміх. Раз, два, посміхніться, щастя вистачить на всіх. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожен кроком ближче до щастя, серце вірить добрі слова. Сонце небо скажемо здрастуй, не вагайся, віру дива. Віру дива.
У нашій гімназії є традиція, коли наші випускники дарують на пам'ять першокласникам подарунки.
Випускники, вручайте подарунки.
Весенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Є. Наступний.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дівчата, йдіть сюди.
Травами, розами вкрилися доріжки,
Так, в мене та дитина вільна. Хто вільний? Даринка.
залишу.
Даринка.
Стали слухняними
Тут дитину беремо. Тут беремо.
Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
На руки, візьми його на руки.
Дорогі першокласники, почесне право першими зайти в гімназію надається вам, а супроводжувати будуть вас випускники, учні 9 класів.
Бажаємо усім натхнення й добра, вогонь знань нехай не згасає, нехай на всіх чекають добрі зміни та мир у рідній країні.
Все, посміхайтеся.
Дякуємо за увагу, запрошуємо всіх учнів на урок.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами.
Запрошуємо другий А клас до школи на перший урок. Запрошуємо другий Б до школи на перший урок. Запрошуємо третій А до першого уроку. Запрошуємо третій Б на перший урок.
Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Запрошуємо четвертий А на перший урок.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Запрошуємо четвертий Б на перший урок.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший.
Дорогі батьки, якщо класні керівники вас запрошують, прошу, заходьте на уроки.
Чернетки мусять бути. Дві ручки, які пишуть, а не три, і які не пишуть, не одна. Я маю ручку. Серветки, змінне взуття. Тобто, якщо є питання, пишете в групу, я завжди відповідаю, або питаєте мене, що треба. Тому що, можливо, хтось за літо й забув вже, як то має виглядати все. Маємо бути організовані. Далі, перший семестр буде досить нелегкий. 15 тижнів науки. Осінніх канікул не буде. Так, тому що ми сьогодні 2 прийшли і по 13 грудня включно ми вчимося. Потім місяць ви собі з ними вдома бавитеся. До 14 січня. Поки що так прийнято. За весняні ще ніхто нічого не знає, треба ще дожити. Тому, що зараз ми, якщо є якісь питання, то питайте, не соромтеся. Що такі кислі? Свято!
Я ж тільки дні відпрацювала сьогодні нарешті вихідна.
Слава Україні! О.